Ти чого з жінкою розводишся? Дуже сильно порядок любить. Це ж добре. Ага, вночі встаю води попити, повертаюся, ліжко вже застелене. Ви заарештовані, ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Гола жінка. Що гола жінка? А використайте проти мене голу жінку. Сидить п'яний мужик посеред калюжі, повз йде мент, зупиняється і запитує: «Котра година?» П'яний піднімає вгору палець і каже: 12 годин 5 хвилин. Мент дивиться на свій годинник, вірно, стало йому цікаво, походив ще півгодини, знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: «Слухай, мужик, звідки така точність?» «А ти сядь до мене в калюжу, тоді скажу». Сів мент в калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: «Он, бачиш, годинник на вежі». Василю, в тебе жінка має сестру-близнючку, ти їх не плутаєш? Та інколи, в темряві. А як ти їх розрізняєш? Сестра завжди подякує. Вовочка кричить з двору матері, що стоїть на балконі: «Мам, кинь мені сюди 62 копійки. Вони ж розсипляться, а ти їх в 5 гривень загорни». Маленький Вовочка батькові: «Цей дядечко, мабуть, учитель. Як ти здогадався? Бо перш ніж сісти, він уважно оглянув стільця». Лікар, вас вже оперували? Так. Ну і як? 3000 доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки 1000 доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування. Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися? Учитель перевіряє домашні завдання. Петя, ти чому не зробив уроки? Ногу вивихнув. Сідай два. Вася, а ти чому не готовий? Бабуся захворіла. Сідай два. Вовочка, а ти чому не зробив? Брат із зони повернувся. Годі мене братом лякати. Сідай три. Батько дивиться в щоденник сина. Ну що це в тебе за оцінки? Одні трійки, ні однієї п'ятірки і четвірки. Тато, так і школа у нас середня. Жив із дружиною і думав, куди вона гроші подіває. Розійшовся. Місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала.
Побачила в магазині хлопця, вдягнутий стильно, фігура супер. Вирішила, ось вона, доля. Спину випрямила, зачіску поправила, підходжу. Манекен. Я вчора сильно п'яна намагалася дійти до будинку, але це мені давалося на силу. Крок вперед, три назад. За мною спостерігала бабуся на лавочці. Не витримала й крикнула: "Доню, іди задом, швидше дійдеш."